Ну, міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський у зустрічі Трампа з Путіним побачив схожість із Мюнхенською змовою часів Гітлера 1938 року. У соцмережі X Ліпавський процитував тодішнього британського міністра закордонних справ Антоні Ідена. Далі цитата: «Ви можете досягти тимчасового умиротворення за допомогою політики поступок, насильства, але тривалого миру таким чином не досягти». Кінець цитати. До речі, перед цим я згадував про те, що маємо все ж таки дослухатися до найближчого оточення Трампа. Безпосередньо теж кожна теза озвучена на загал, вона є важливою. Давайте згадаємо про те, що не лише там Ді Венс або Рубіо є, там Гегсет біля Трампа, є так само і республіканці-сенатори, чиє слово теж дуже важливо безпосередньо для самого американського президента. Він до них дослухається, він з ними спілкується. Тут варто згадати там про санкційний великий законопроект сенаторів Блюменталя і Ліндсі Грема. І от, до речі, з'явилася новина, значить, безпосередньо Ліндсі Грем озвучив журналістам американським, що якщо така зустріч в форматі трьох – Зеленський, Трамп і, відповідно, Путін, а цю зустріч Трамп анонсував після вирушення з Аляски до США, значить, якщо така зустріч відбудеться, то, можливо, там гаряча фаза чи сама війна може завершитися ще до Різдва. Ось так досить обнадійливо, хоча, знаєте, протягом цих більше ніж вже тепер 3,5 років широкомасштабного вторгнення ми чуємо якісь терміни, дедлайни дуже часто. Спочатку там від двох кількох тижнів, 2-3 тижні, да, пригадуємо це в 22-му році, і тепер вже до там десятиліть, що війна може розтягнутися на десятиліття з залученням не лише, звісно, що України і нашого спротиву і опору, але вже і Європи, і взагалі вона спричинює локальні або такі, не лише локальні, скажімо, а навіть на рівні континентів, можливо, якісь конфлікти в подальшому. І такі приклади ми бачили. Війна на Близькому Сході, ситуація там загострення в тій самій Індії, Пакистані на кордоні. Про це, до речі, Трамп постійно говорить, що він вже там кілька війн зупинив, зупинить і цю. Деталізовано поговоримо про це з Сергієм Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Сергій, вітаю.
Я вас вітаю, доброго дня.
Ну, давайте від початку. Да? Від початку маю на увазі відштовхуватися від зустрічі на Алясці. Вона вже завершилася, вже президент, ну, представник Росії, там Путін і президент США Трамп, вони роз'їхалися по своїх напрямках. Питання досить просте. Чи варто було долати тисячі кілометрів до пункту збору, до Аляски, щоб ні про що не домовитися? Я маю на увазі Трампа. Для Путіна тут все з цим зрозуміло. Йому потиснули руку, йому дали червону доріжку, про нього пишуть всі світові медіа, він знову на коні, як то кажуть. А от щодо Трампа?
Я би радив нам просто менше аналізувати політичний контекст в самій Америці. У нас є свої задачі, у нас є свої вимоги до миру, в нас є своє бачення так, як це має відбутися.
Поетапно, спочатку припинення вогню, а потім всі інші процеси. Так само український президент готовий до зустрічі з Путіним з першого дня початку повномасштабного вторгнення, і навіть до цього він пропонував, щоб ці переговори зупинили будь-яку потенційну агресію. Але Путін напав, відповідно, в нас задачі абсолютно іншого порядку. Навіщо американський лідер долає цю відстань? Це його бачення своєї суб'єктності, це його бачення, як переоблаштувати геополітику на планеті. Ми в даному випадку займаємося своїми проблемами і ніяк не втручаємося в те, який спосіб він хоче переоблаштувати геополітику, якщо це не стосується України, тому що в нас достатньо своїх проблем.
У нас достатньо своїх проблем, звісно, лише спільними зусиллями, маю на увазі і європейців, і американців, ми можемо подолати цю агресію російську в Україну і збільшити цей наш спротив. Тут дуже важливо особисто для себе, я от підмітив, коли ще Трамп вилітав до Аляски, перебуваючи на борту номер 1, журналістам американським він сказав, що я розглядаю такий варіант, все ж таки гарантувати безпеку в подальшому для України спільну разом з європейцями і Сполученими Штатами Америки. Хоча раніше і Трамп, і Гегсет, очільник Пентагону, говорили про те, що це справа європейців. Взагалі це війна Байдена, а не їх. Зараз він говорить про гарантування якоїсь безпеки, але поза межами, значить, формату НАТО. Після, ми бачимо, що до якихось конкретних результатів ця зустріч з Путіним, ну, не призвела. Як вважаєте, а чи буде просувати цю тезу далі Трамп тепер вже на зустрічі в форматі Зеленський-Трамп, а потім, можливо, на зустрічі на трьох?
Ну, в даному випадку, повторюсь, Україну менше цікавить те, що перебуває поза нашим контекстом. Для нашого контексту важливо, щоб Україна отримала гарантії неповернення агресора на нашу землю, щоб не було більше повномасштабного вторгнення або будь-яких форм російської агресії щодо України. І ми бачимо з боку Великобританії заяву, що вони готові долучитися не просто патрулюванням неба, але й присутністю військовослужбовців на українській землі. Це остання заява, яка була опублікована міністром оборони Великобританії напередодні. Якщо союзники по НАТО готові це зробити, переконаний, Америка теж так чи інакше гратиме важливу роль, тому що, перебуваючи в альянсі, вони обмінюються розвідувальною інформацією, технологіями. Ну і нинішня модель закупівлі зброї для України, як ніяк вже 1,5 мільярда доларів виділено нашими партнерами на закупівлю американської зброї. І президент Трамп був в захваті від цієї ініціативи, що члени НАТО виділили гроші, а Україна, відповідно, на цю суму отримує озброєння, виготовлене в США. Тому партнерство в спосіб, який буде задовольняти всіх, я переконаний, це те, до чого варто прагнути. А що стосується Аляски, я б тут просто всім радив, і глядачам, і спостерігачам, і експертам відключити емоцію, тому що ми зіштовхнулися з адміністрацією. Ми з вами це в ефірі вже неодноразово зранку обговорили, де буде багато дуже емоцій і гойдалок, де в один день ми будемо чути, що я дуже незадоволений Путіним, з іншого боку будемо чути, що Путін прекрасно провів зустріч зі мною, наступного тижня, можливо, буде знову інша динаміка щодо Путіна.
В цьому вся суть геополітики у виконанні нинішньої адміністрації шляхом цих гойдалок домагатися потрібного для Америки результату. І, в принципі, це їхнє право. Вони так бачать, вони так роблять. Нам головне не втрачати віру, не втрачати емоції в цей момент. Тому що у нас є задачі щоденні, які набагато, я б сказав так, предметніші, набагато приземленіші, ніж роздуми, що значить оплески, коли йде Путін до Трампа, чому американські військові навколишки розстилали червону доріжку перед ним, або чому в них було скасовано обід під час їхніх переговорів. Цього може бути безліч абсолютно технічних пояснень, які при цьому ми можемо інтерпретувати якось хибно, як сигнали. Насправді все може бути дуже просто. Не знаю, графік американського президента змусив його раніше поїхати. Наприклад, у нас є абсолютно зрозумілі проблеми, питання і досягнення. І саме з цим ми маємо працювати.
Ну, добре, тоді, пане
Україна – це наріжний камінь безпеки в Європі, яку гарантує Америка, починаючи з Другої світової війни.
Сергію, ми тоді не емоційно аналізуємо те, що відбувалося. Давайте спробуємо ну, спрогнозувати або там якось ну, уявити, да, наскільки це реально, завершення війни ще до Різдва. Те, про що пише сенатор Ліндсі Грем. Він каже, що якщо відбудеться зустріч на трьох в форматі Зеленський, Трамп і Путін, то війна завершиться до Різдва. І тут досить логічно тоді зрозуміло, чому я питаю про гарантії безпеки, щоб агресія не повторилася. І от, до речі, що цікаво, по завершенню цієї зустрічі, коли вже Трамп прилетів до Вашингтона, він зробив допис. Було вирішено на зустрічі з Путіним завершувати війну, а не встановлювати тимчасове перемир'я. Наскільки це реально? Я про Різдво.
Це бачення, яке може бути предметом обговорення. Наше бачення – спочатку припинення вогню, а потім все інше. Чому? Тому що якщо ми ведемо переговори до припинення вогню, це створює великі ризики шантажу для України. Тому що якщо припинення вогню, відкривається простір для дипломатії. Якщо припинення вогню немає, а паралельно йдуть бої і йдуть переговори, то ви розумієте, що якась зміна на полі бою на початку тижня, на кінці тижня динаміка абсолютно різна. На початку тижня були зафіксовані росіяни в районі Золотого Колодязя, Русин Яр, Веселе – це населені пункти на Донеччині, про назву яких, переконаний, 99% навіть глядачів не знають, але вони там в напрямку траси Добропілля-Краматорськ. І це зразу створює вже в нас якісь ілюзії втрати території, перерізання траси фізичного, взяття Краматорського в облогу і так далі. І в цих умовах переговори можуть йти в одній динаміці. Сьогодні зранку ми бачимо повідомлення 93-ї бригади «Холодний Яр», яка знищує масово, в тому числі з використанням ворога, наприклад, зачищає населений пункт те саме Веселе.
Інші бригади десантно-штурмових військ, сухопутних військ України зачищають інші населені пункти, і весь цей клин, який був на початку тижня, фактично вже ліквідовано. І виходить, що тепер переговори мають вестися в іншій динаміці, тому що вже немає такої загрози, яка виглядала реально на початку тижня. І це походить, що фактично ми можемо якісь закладати моделі на десятиліття наперед, виходячи просто з якоїсь тимчасової, навіть не те, що переваги, а ситуації на полі бою, де, умовно кажучи, там 10 російських військовослужбовців пішки зайшли на дві позиції. І на карті це відображається як втрачена територія, насправді там зачистка і це все ліквідовано протягом менше одного тижня, але це може закласти на десятиліття наперед передумови щодо українського майбутнього. І тому наша логіка полягає в тому, ні, давайте спочатку припинення вогню і припинимо ці зміни карти Deep State як передумова для нашого подальшого переговорного процесу. От зафіксуємо карту Deep State, як вона зараз, а потім вже ведемо переговори. І тому наша логіка, мені здається, вона абсолютно доречна в цьому випадку. Зафіксувати, а потім вже вести переговори, а не вести переговори паралельно з боями. Тому що бої сьогодні одні, завтра інші. І це може мати серйозні наслідки просто через дуже короткочасні зміни на полі бою, які є в той чи інший бік, повторюсь, не тільки на один бік, це має в два боки абсолютно різну динаміку протягом навіть одного тижня, як це сталося зараз, от на прикладі цих населених пунктів. Я мова йде про ці два вклини, які, знаєте, їх називають там вуха кролика. Вони на карті так виглядають у напрямку Добропілля і траси Добропілля-Краматорськ.
Так, дякуємо вам. Мусимо завершувати. Дякуємо за долучення до ефіру.
Дякую.
В суботу Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі.